Важлива складова, яка напряму впливає на результат ведення вашого блогу, це правильне упакування профілю. Всі пункти тісно пов'язані між собою і в сукупності впливають на перше враження нового читача. Коли людина вперше заходить на вашу сторіночку, в неї є буквально пару секунд, щоб читати всю інформацію. І якщо за ці пару секунд вам не вдалося утримати увагу читача, він просто виходить. Якщо ваш профіль цікавий, має якісний контент, є ваші фото, є вся додаткова інформація, клієнт залишається. Якщо на вашій сторінці тільки фото робіт, немає жодного вашого фото, немає додаткової інформації, немає відповіді на питання вашого клієнта, він просто виходить. Ось згадайте себе. Коли ви шукаєте в Інстаграмі якийсь товар або послугу, якому профілю ви надасте перевагу? Тому, який має якісний контент, має ціни під фотографіями, всю додаткову інформацію, де в сторіс ви бачите людину, яка стоїть за цим товаром чи послугою, або ж сторіночка, де неякісний контент, немає цін, немає додаткової інформації і ви не розумієте, хто стоїть за цим товаром чи послугою. Відповідь очевидна, правда? Які є основні точки дотику з новим читачем у блозі? Нікнейм – це ваше онлайн-ім'я. Аватар – це ваше головне фото. Шапка профілю – це слова, за якими вас можна знайти в пошуку. Біографія – це основні тези про вас. Highlights – це актуальна інформація та, так би мовити, інструкція до вашої сторіночки. Тепер давайте розберемо кожен пункт більш детальніше. Нікнейм – це ваше онлайн-ім'я. Краще за все, щоб воно було пов'язане саме з вами, вашим ім'ям або прізвищем, а також з вашою діяльністю. Дуже важливо не додавати в нікнейм дуже багато розділових знаків, крапок, нижніх підчеркувань або цифр. Також в нікнейм не варто додавати дуже багато повторень однієї букви. Можна додати одну крапку або одне нижнє підчеркування для того, щоб розділити слова. Обирайте нік, щоб він був не надто довгий та легко запам'ятовувався. Аватар – це ваше головне фото. Краще за все обирайте портретні фото на однотонному фоні. Якщо ще буде зоровий контакт з читачем, буде дуже круто. Не варто обирати фото в повний зріст або коли на фоні дуже багато різних декорацій, це буде створювати візуальний шум. Фото нігтів також є не дуже гарною ідеєю для головного фото. Не забувайте, що люди йдуть до людей і важливо, щоб на аватарі стояло саме ваше фото. Фото логотипу, якщо ви не бренд або магазин, або студія, також є не дуже гарною ідеєю. Шапка профілю – це слова, які пояснюють, чим ви займаєтесь, аби легше вас було знайти в пошуку. Цей текст повинен бути зрозумілий, читабельний і конкретний. Наприклад, манікюр Овруч, манікюр, педикюр Київ. Обов'язково в кінці ставте місто, де ви працюєте.
Так вашим клієнтам буде легше вас знайти. В біографії вам потрібно вказати основні тези про вас. Вкажіть вашу сильну сторону. Наприклад, ви класно вмієте робити манікюр, або ж ви кайфуєте від нарощення, або ж вашою сильною стороною є педикюр. Обов'язково вкажіть це. Ваша унікальність. Чим ви відрізняєтесь від інших? Можливо, ви робите манікюр за час, або ви використовуєте якусь нову техніку роботи. Також можете про це розповісти. Контакти та вашу адресу ви можете вказати в налаштуваннях, аби зекономити ваше місце в біографії. Highlights – це інструкція до вашого блогу. Через Highlights читач може краще з вами познайомитись і зрозуміти, що тут відбувається. В збережених дуже важливі перші 10 сторіс. Слідкуйте за тим, щоб там не було надто старих сторіс. Залишайте тільки сторіс за останній рік. Ось, наприклад, сторіс з вашими роботами. Ви ж покращуєте свої роботи щомісяця, правда? А читач може так і не побачити цього, тому що він не долистає від початку до самого кінця. Тому слідкуйте за цим дуже ретельно. Чим менше папок, тим легше вашому новому читачу з вами познайомитись. Не залишайте актуальні сторіс, де всього-навсього тільки одна сторіс. Видаляйте їх. Які highlights можна створити майстру манікюру? Обов'язково закріпіть ваш прайс, аби новий клієнт міг ознайомитися з вашими цінами. Далі можете створити роботи до-після, показати ваше робоче місце, розповісти про свій шлях, додайте ще відгуки від ваших клієнтів. Можливо, ви відвідували якісь цікаві заходи, навчання. Також можете розказати про це в Highlights. Можливо, ви хочете зробити якісь рубрики або відповіді на питання, які будуть цікаві для ваших клієнтів. Під цим уроком на вас чекає ваше перше домашнє завдання. Це перший крок до того, щоб ваш Instagram працював на вас. Можете зробити скрін до та після редагування вашої сторіночки і надіслати в чат підтримки, щоб поділитися своїми результатами.